І нехай день буде добрий. Моє ім'я етнологиня Олена Щербань. Я займаюся активною популяризаторською діяльністю у темі українська гастрономічна культура. І от я вирішила для вас зробити курс. Такий курс гастрономічний, кулінарний. Нехай би він складався, цей перший курс, бо я знаю, що там в мене буде і друга серія, і третя серія, і четверта серія, бо страв дуже багато. Я хочу популяризувати насамперед свій полтавський край, я полтавка. Відтак говоритиму про нас. Значить, про <clears throat> надарма і несправедливо забуті старополтавські страви, але оскільки їх так багато, їх можна по-різному класифікувати. По-перше, для різних категорій вікових людей. По-друге, для чоловіків і жінок, для тих, хто тяжко працює, не дуже, для дітей, для людей старшого віку. Бо можна класифікувати страви як буденні, щоденні, святкові, ритуальні, обрядові. Можна скласифікувати страви як пісні і скоромні, тобто вегетаріанські і просто для всіх, скажімо так, <laughs> для хижаків. Люди, що вживають м'ясо, я нікого не ображаю. Ось. <clears throat> Тепер, то я в своєму курсі хочу запропонувати зразу 10 обідніх страв, але таких, знаєте, специфічних. От, приміром, борщ з галушками, полтавські вареники правдиві, полтавські пундики пряжені, груця, це такий різновид каші, манники, потім налисники з маком, що може бути ще, шпундра з буряками, качана каша, може бути пиза, дуже смачна страва, хто не куштує, лизанку також запропоную. Ось, ну, мабуть, там уже є, а тетерю ще обов'язково. Мабуть, там уже і набралося скоренько тих 10 страв. Ось, хоча їх насправді дуже багато, і, зокрема, і старополтавських, і загальноукраїнських забутих. Тому почнемо хоча б з цих. Я запишу 10 відео, як я готую, з чого готую і для чого я це готую. Курс буде корисний для тих, хто цікавиться нашою минувшиною, хто цікавиться продовженням, тривалістю свого власного життя і життя своєї родини. Тобто тих, кому буде цікава тема довголіття, плідності і здоров'я людини і нації загалом, то курс буде дуже цікавий. Викладатиму в простій доступній формі. Сподіваюся, вам сподобається.